Магазин «Żabka» дивує своїми цінами і пропозиціями. Зараз йдемо до Żabki. Якщо немає якогось товару, тут є такий значок, що завтра приїде цей товар. Цікаво. На таких поличках дуже багато знаходиться новинок і цікавинок, які приїжджають до Польщі, які з'являються тут. Ну і, звісно, досі ще є Кока-Кола з іменами. Це дуже приємно. Бачу такі лей зі смаком крабу. Цікаво, чи то краб, чи то смак помідору, якщо чесно. І сиру. Ну, вже давно таких чіпсів не бачив цікавих. Кава в такому магазині дуже дорого, 39 злот, а в Бідронці вона коштує 36, 39, 3 злоти різниця. Такі от світ ласощів є, такі бебетто, не знаю, що це таке. Кранчі якісь цікаві такі ще, але дуже тверде, виглядає на цей. Ну, це м'ягесенькі такі от Карібо. А також великий такий асортимент різних китайських супів. І бачите, є така соба. Перший раз. Це така якась новинка в'єтнамська. Ну і бачу spicy теж такі от. О, це тяжче, звісно. Це макарони рисові удон. А я візьму таке лимончино пері італійське, попробую, яке воно на смак. Ну що, я взяв це мохіто, зараз я попробую, яке воно реально, чи хороше, чи ні. Воно не солодке і зі смаком дуже такої мохіто, дійсно мохіто, але воно не є солодке. Хто пробував, то напишіть мені, що вам подобається взагалі якісь напої зі смаком мохіто. Мені як це слабо, звісно, без цукру, але можна пити. Підпишись, якщо було цікаво.